Друзі, знайомтесь, це мега крутий нокаутер та дворазовий чемпіон світу, який вміє ефектно вирубати опонентів лише одним ударом. Американець Реджис Прогрейс. А це Девін Хейні, вже екс-абсолют у минулій ваговій категорії, який вирішив побоксувати з ним замість багатоочікуваного реванша з Ломаченко.
Так, бо він боягуз, який знає, що програв перший поєдинок і взагалі Прогрейс не боксер, а мішок.
Виведіть, будь ласка, психа.
Ломаченко, герой України.
Дякую. Так ось, не дивлячись на те, що багато фанів боксу звинуватили Хейні в боягузтві за відмову від реванша, новий суперник, чемпіон, так ще й з нової вагової категорії, об'єктивно для Девіна є значно небезпечніше за Василя. Проте, чи означає це, що Хейні ну дуже ризикує отримати першу поразку в кар'єрі, чи все-таки він побачив ахілесову п'яту в Реджиса і знає, як його перемогти? Мене звати Макс, це прогноз на бій Хейні проти Прогрейса, не перемотуйте, інтрига тут просто шалена. Якщо ви не знаєте, хто такий Реджис Прогрейс або ж вперше чуєте це ім'я, то спішу вас запевнити, що це точно не тому, що хлопець якийсь посередній боксер, який не зміг пробитися в люди через брак навичків. Оскільки насправді американцеві просто не щастило з промоутерами протягом всієї його кар'єри, і лише зараз під керівництвом Хірна він медійно хоча би трішечки піднявся. Прогрейс уже 34 роки, має 29 перемог, більшість з яких були брутальним нокаутом та лише одну поразку. У фіналі Всесвітньої суперсерії від Джоша Тейлора, який на той момент був нереально сильним бійцем. Американець є шульгою з надзвичайно потужним одноразовим ударом, особливо якщо ми говоримо про його лівий прямий, з яким до останнього поєдинка ніхто не знав, що робити та як справитись, поки в ринг не вийшов максимально посередній і в той же час максимально незручний аутфайтер Даніеліто Зоріла, який так програв поєдинок, побувавши в нокдауні від того самого лівого прямого, але який вистояв до кінця, не дивлячись на різницю в силі, і показав слабкі місця Прогрейса. Та як з ним можна боротися? І саме через цей бій Хейні, на мою думку, і погодився вийти з Реджисом. Будемо відвертими, у Хейні занадто круто йде його кар'єра, абсолютно лише у 24 роки. І з його сторони проводити бій проти фінансово невигідного бійця, так ще й з неабияким ризиком, як для такого вивіреного та думаючого про своє майбутнє боксера, було би занадто необачно і, що найголовніше, не схоже на нього самого. Якби тільки Хейні не був би схожий за певними критеріями до Зоріли, хлопця, який доставив велику кучу проблем Прогрейсу. Так, приймаючи цей виклик, Хейні все рівно наражає себе на неабияку небезпеку, оскільки Реджису зазвичай вистачає лише одного удару. Проте, чи зможе він донести цей самий один удар по такій повороткій, швидкій та нестоячій мішені, це вже зовсім інше питання. Хоча з Зорілою один раз все-таки зміг. Давайте так, що потрібно гарному панчеру, щоб донести один ідеальний удар? Ну, якщо коротко, то таймінг, щоб зловити момент, швидкість, щоб опонент не встиг відреагувати, та ідеальний контроль дистанції, щоб дотягнутися цим самим ударом. Якщо у випадку з Прогрейсом ми говоримо за його коронний лівий прямий, а тобто дальню дистанцію. Звісно, все це у Реджиса є і однозначно на чемпіонському рівні, що він і неодноразово демонстрував. Проте все це, хоча і трішечки, але все рівно гірше, ніж у того самого Хейні. Девін є занадто талановитим боксером, у якого, крім відсутності удара, майже немає великих мінусів. І який є майстром саме дальньої дистанції, яка і є його основною. Проте, навіть якщо він і краще на якихось умовно 10% у всіх цих аспектах за свого візаві, це все рівно, як показує досвід, не гарантує йому безпечний поєдинок. І щелепа я більш ніж впевнений, що буде перевірена. Хоча я також впевнений, що лише декілька разів за бій через найбільший мінус Прогрейса, і я зараз говорю про його жахливу антропометрію. Не дивлячись на те, що саме Хейні переходить у нову вагову категорію, їхній зріст є ідентичним, а ось довжина рук Девіна все рівно більша аж на цілих 10 см, що для таких невеликих вагових є дуже вагомою різницею, і Ломаченко в бою з Лопесом не дасть брехати. Різниця в довжині рук між Девіном та Реджисом приблизно така сама, як і в Реджиса з Зорілою. І просто подивіться, як важко було знайти дистанцію і як сильно Прогрейс не дотягувався до свого опонента з такою шаленою різницею. Так, тут можна сказати, що у Ломаченка ще коротші руки, що тим не менш не завадило йому доносити свої удари до Хейні. Але Василь – це майстер ніг, і як-ніяк завдяки ним та швидкості він і зміг виходити на свою ударну дистанцію. В той час як Прогрейс є більш збитим та важким хлопцем, робота ніг якого хоча й нормальна, але на значно гіршому рівні, ніж в Хейні. Ну окей, а що якщо Прогрейс замість постійного пресингу та роботи першим номером, наприклад, спробує витягнути на себе Хейні та зловити його на один прямий, після чого просто добити, що він досить гарно вміє. В цілому, цілком реальний план на бій та ситуація, проте, як виявилось, нивелювати його прямий, який трішечки йде по дузі, а не точнісінько прямо як в Кличка, не так вже й складно. Особливо для правші, і все, що потрібно, це просто примагнітити задню руку до підборіддя, що і демонстрував нам Зоріла, майже не відриваючи її під час кожного нападу Прогрейса. Чому такий елементарний метод захисту спрацював лише в останнього опонента, питання, відповідь на яке знаходиться на поверхні. Оскільки більшість більш-менш серйозних суперників Прогрейса були просто шульгами, як і він сам. Відзеркалювали один одного, через що їм приходилось б захищатись від цього удару не задньою, а передньою рукою і боксувати лише задньою, що майже нереально, ну принаймні для такого рівня. Ви скажете, ну окей, але ж не всі його опоненти були шульгами, оскільки в боксі їх не так вже й багато. І це дійсно правда, проте ви не повірите, але більшість з останніх 10 його опонентів так були. А ті, що правші, вони зовсім іншого рівня з Прогрейсом, і така хитрість їм би все рівно не допомогла. Друзі, а перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або фінансово на Патреоні, де почала виходити нова ексклюзивна рубрика «Найцікавіше за місяць». Окей, якщо одна рука працює лише на захист весь бій або просто більшу його частину, то тоді доводиться боксувати лише передньою, обмежуючи себе в нападі, а тобто ледве не на одному джебі. І в цілому так, але це не є проблемою для Хейні, у якого джеб і взагалі один з найкращих у всьому боксі. Чи зможе, на мою думку, Хейні виграти поєдинок лише за рахунок одного крутого джеба в поєднанні з захистом, ногами, таймінгом та антропометрією? Скоріш за все, ні. Хоча в бою з Камбососом йому цього більш ніж вистачало, проте Прогрейс – це значно інший рівень. І така банальна тактика, хоча і буде вдалою, але точно не дозволить забирати поєдинок собі в копілку. І як би Девін не хотів, але йому прийдеться ризикувати. Особливо, коли Реджис і сам в одному зі своїх інтерв'ю наголосив, що знає за сильну передню руку американця, як і знає, що з нею можна зробити, щоб ця тактика велосипед і джеб в нього не спрацювала. Що саме це може бути за відсутності переваги в швидкості роботи ніг та антропометрії, я навіть не уявляю. Адже по поєдинках Кличка ми вже бачили, що для меншого, менш спритного опонента з гіршими ногами джеб – це як пухлина, яка його поетапно руйнує, тільки не зсередини. Ну добре, а якщо Реджис не робитиме ставку на дальній удар, а, наприклад, просто спробує зажати Хейні біля канатів і забити його там. По-перше, зробити це буде не так вже легко, оскільки Хейні завдяки гарній витривалості може досить довго кружляти по рингу. Проте навіть за таких нібито гарних умов, я маю на увазі зажатого Хейні в куті, шанси Прогрейса не сильно збільшуються, оскільки в роботу вступатиме чудовий захист Девіна, оснований на реакції та шолдер-ролі, який він неодноразово демонстрував і досить успішно, ну і також його улюблені клінчі. Плюс, я не знаю чому, але в останньому своєму поєдинку Реджис, маючи такі моменти, так і не зміг їх гарно реалізувати. Та навіть ба більше не виходив з них переможцем по кількості влучних попадань, як, наприклад, ось, де Прогрейс Сам ініціював напад і сам отримав значно більше шкоди в голову, ніж наніс по тулубу. Як вердикт, мега небезпечний для будь-кого Реджис Прогрейс саме в бою проти Девіна буде без більшості своїх козирів. Головних фішок, завдяки яким він і вигравав, і навіть якщо він демонструватиме такий самий бокс, як і до цього, гарний проте шаблонний, з Девіном цього точно не буде достатньо. Виграти в нього по очкам через постійне накидування Хейні він не зможе. В цьому сенсі Девін дуже гарно забирає раунди. Спробувати зламати його ментально також не вийде, адже Девін хоча і боягуз, але є ну дуже вивіреним та методичним боксером, який завжди дотримується плану і не ламається ментально під час бою. Спробувати вимотати американця, щоб зменшити різницю в роботі ніг, в цілому хоча й можливо, але з баком Хейні рідко коли має проблеми, та і проблемами їх не назвеш. І в результаті залишається лише два варіанти. Або просто надіятись на збій в роботі екс-абсолюта, щоб зловити його на той самий момент, або вигадувати щось нове, незвичне для самого себе. Чи витримає Хейні одну гармату Прогрейса? Думаю, так, адже хоча він і був в стані грогі, проте навіть за таких умов ще жодного разу не падав і дуже швидко відновлювався, через що ймовірність lucky punch тут майже нульова. Проте підбити і добити його – це вже зовсім інша справа, і такий нокдаун хоча б один за бій більш ніж реальний. В результаті особисто я, на жаль, не можу повірити в якийсь неймовірний виступ Прогрейса з незвичним для нього стилем, оскільки це просто буде гадання на нічому і не більше, адже до цього такого ніколи не було. Виходячи з чого, я гадаю, бій пройде всю дистанцію і виключно на дальній, де, можливо, Хейні місцями навіть і буде агресувати, збиваючи своєму візаві приціл та велосипедити. Куди ж без цього? Як вердикт, бій закінчиться перемогою Девіна Хейні по очкам з рахунком приблизно 116-112, і американець підкорює для себе ще одну вагову категорію, почавши з одного з найнебезпечніших опонентів, завдяки чому і закриє свою для багатьох неоднозначну минулу перемогу. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця, дякую моїм першим патреонам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку та бережіть себе, слава Україні і до зустрічі у наступному випуску.